Лео Казаєш помиляється у передачі. Гребенюк. Венделл перед воротами. Венделл, удар! Гол! три один стає рахунок. Венделл забиває цей м'яч.
У Дніпрі один новий бразилець-бомбардир. дев'ятнадцятирічний Венделл у юнацькому чемпіонаті відзначився хет-триком у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
É, me sinto muito feliz, estou aqui para isso e eu acho que não tem nenhuma pressão.
Почуваюся щасливим, адже я тут саме для цього, щоб прогресувати, забивати та приносити користь команді. Я завжди намагався бути професіоналом, завжди багато працював.
Ah, eu sempre fui um bom profissional, sempre trabalhei bastante para isso acontecer.
Коли з'явилася можливість сюди приїхати, я її використав і дуже щасливий.
E com uma oportunidade, eu vim para cá.
Так, перші дні були дійсно важкими, але я поїхав з рідного дому у дванадцять років і вже навчився справлятися з такими ситуаціями.
Estou muito feliz e vim para agregar e somar muito. Os primeiros dias sempre mais difícil, mas como eu já saí de casa com doze anos, então eu sei lidar com isso com um pouco mais de...
Розумію, що бути далеко від дому – це невід'ємна частина моєї роботи.
Acredito que no treino, treinamos juntos, é claro, e aos poucos um, nós vamos se conhecendo e acredito que no treino nós transferimos para, para o jogo de facilidade.
Адаптація триває. На кожному тренуванні ми з хлопцями працюємо і з часом все краще розуміємо один одного. Напрацювання на тренуваннях переходять у гру. Звичайно, я хочу вибороти місце в основному складі, але розумію, що маю ще багато працювати для цього.
Acredito que ficar longe é fácil, creio que, creio eu que sim, tem um espaço para mim lá, mas vou continuar trabalhando muito para que eu possa chegar lá.
Аби дістатися туди, маю подолати ще тривалий шлях.
País muito bonito, é, Dnipro, uma cidade bonita também.
Україна та місто Дніпро дуже гарні. У Дніпрі можу відзначити класний стадіон. Я ще багато чого не бачив, але дуже хочу і сподіваюсь, все ще попереду.
Não conheci muito ainda aqui, mas quero conhecer.